Привіт, друзі!
Привіт, хлопчики та дівчата!
Ми раді знову вас бачити.
Сьогодні у нас незвичайна програма.
Більше 2 місяців тривав конкурс, організатор якого Тернопільводоканал.
Сьогодні ми дізнаємося імена переможців.
На конкурс надсилали віршики, малюнки, казки про воду, про її чудодійні властивості.
На адресу телеканалу прийшло більше сотні листів.
Переможців було вибрати надзвичайно складно.
Усі казочки, малюнки заслуговували на перше місце.
Славчику, давай поїдемо в Тернопільводоканал, щоб побачити переможців.
Вирушаємо!
Про історію комунального підприємства «Тернопільводоканал» та про його роботу вам детальніше розповість директор Володимир Антонович Кузьма.
Доброго дня, дітки, доброго дня, батьки дітей. Ми дуже раді бачити вас в нашому підприємстві. Ми вперше проводимо такий конкурс з допомогою програми «Чарівний ключик». Ми здивовані такою великою кількістю учасників цього конкурсу. Повірте, що вчора ми, напевно, більше ніж половину дня присвятили саме тому, щоб оцінювати ваші роботи. І судячи з того, наскільки змістовні були роботи, наскільки ви багато всі знаєте про воду, яке її значення в нашому житті, мені тяжко буде зараз вам про що ще розказувати, тому що я впевнений, що більшість з вас, поки готувалися до цього конкурсу, отримали масу інформації, переоцінили для себе значення води і, сподіваюся, на майбутнє ви будете бережливіше відноситися до води і будете все ж таки розуміти, яка вона значуща для здоров'я всіх людей і для збереження життя на землі. Саме наше підприємство, на якому працює понад 500 чоловік, щоденно забезпечує видобуток води з-під землі, з артезіанських свердловин. За допомогою спеціальних пристосувань насосного обладнання ми штовхаємо цю воду до міста, очищаємо її і подаємо безпосередньо в домівки кожного з вас.
Дорогі дітки, шановні батьки, хочу сказати, що один із ведучих, який вже підріс, не ці ведучі, які менші, який вже не попрощався назавжди, звичайно, з чарівним ключиком з нашої програми, але вже став досить дорослий. Це Вася Стецюк. Він одного разу, коли дуже хотів пити, сказав своїй мамі, а була спека на вулиці: дайте мені нарешті попити води, бо я зів'яну.
І це правда. Якщо ми з вами не будемо завжди пити смачну воду, то ми з вами зів'янемо. Я хочу привітати усіх вас, не лише тих, хто став переможцем, а і хто взяв участь. Нам щодня було приємно на телекомпанії ТВ4 отримати дуже багато листів із щирими словами, і знаннями про воду, ваші малюнки, ваші вірші, як вже казали. Я, звичайно, дякую і нашим ведучим, які старалися, які вели для вас ці програми, дуже, мені здається, з великою користю. І нашому партнеру, нашому другу, комунальному підприємству «Тернопільводоканал» за підтримку, за розуміння, за те, не тільки за те, що вони щодня виконують дуже добросовісно свою роботу, поставляють нам воду в наші домівки і забирають її звідти, залишки вже непотрібної, можливо, води. А за те, що вони організовують такі великі гарні конкурси, організовують свято.
Ми будемо друкувати збірочку ваших віршів, де буде зазначено авторство і, можливо, розбавимо цими гарними малюнками, які надійшли на конкурс, для того, щоб все ж таки ваша праця не пропала намарно.
Важко тобі було писати вірш про воду?
Так.
Важко. Але цікаво?
Угу.
Ти будеш участь брати ще в цих конкурсах?
Угу.
Щось побажай діткам, от які ще не перемогли. Що б ти їм сказав?
Я бажаю, щоб вони більше стремились до перемоги.
І вони обов'язково переможуть, як і ти. Рости велике.
Переможці конкурсу Олександр Чайковський, Яна Баран, Владислав Кулик можуть отримати призи за адресою: місто Тернопіль, вулиця Сагайдачного, 2, телекомпанія ТВ4. А решта учасників, які не мали нагоди прийти на урочисте нагородження, можуть забрати свої солодкі подарунки по вулиці Танцорова, 7 в Тернопільводоканалі.
Діслала малюнок. На ньому було намальовано два хлопчик і дівчинка, і посередині капелька води. Я його сама намалювала, але мені вчителька сказала, що можна малювати. Я вибрала це.
На цей конкурс я відсилала одну роботу з тюленем, другу з чотирма дельфінами і третю просто дельфін в басейні. Я виконувала малюнок гуашками.
Ні, я беру участь вже вдруге. Я одного разу брав участь, де було робити відкритки на тему День до Дня матері. Тоді я зайняв перше місце, а зараз, ну, я не знаю, що мені допомогло зайняти друге місце. Так рішили. Свій малюнок я виконав гуашю, але ще зубною пастою. Я перше зубною пастою намалював такі хвильки, а потім гуашю все розмалював.
Скільки вражень від побаченого!
Які чудові подарунки отримали переможці!
А давай усім нашим глядачам зробимо іще